Вітаю тебе, бобре, ой, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо грати в четверту серію бобрів. У нас уже багато чого тут змінилось, наш Кам'янець-Подільський розростає і все в нас чудово. До речі, забув почати відлік часу, щоб не затягувати, <laughs> як завжди. Бо дуже багато чого хочеться зробити. Ми вже переносимо сюди, а ми не можемо побудувати оцю єрунду. Ну, давай ми отут поламнемо, і тоді цю єрунду зможемо побудувати. Так, щоб вся наша індустріальна зона вже мала живлення, ми підключили її до Київенерго. У нас більше Київводоенерго, ніж якесь інше. І, звісно, будемо продовжувати. Ну, йолки-шпалки, дайте мені туди отако. Так, все, скоро в нас запрацює оця вся махінація. І, напевно, мені ще треба буде сюди десь втулити одненьке водяне колесо. І, відповідно, від нього також подати живлення. Отут, да, можна вмістити в цілому. Да, отуточки ми його і вмістимо. Зробимо все як в кращі часи бобрів. Зробимо підйомничок і передамо живлення аж отудички. Отудички, отудички, отудички. Так, десь отак воно має бути. І тута, і тута, тута, тута. Ну і потім ми змінимо цю штуку. Тож все в нас має бути, відповідно, дуже, дуже добре. Дуже добре в нас має бути, бо наші бобри то найкращі бобри у світі. Так, ну все, начебто я для них побудував. Так, що тут? Ага, тут треба цю тепер відновити. Дивимося, що, скільки в нас бобрів? Вже 42 бобра. Ого, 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 <laughs> щоб у нас не було погано з електрикою. <laughs> Не з електрикою, а з їжею. Так, це працює. А, да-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 да. І ще хотілося додати насоси. Кілька штук насосів, бо це буде біда, якщо вони в нас раптом неочікувано для всіх закінчаться. Неочікувано для всіх, якщо у нас закінчиться водичка, то це буде досить-досить погано, бо наші бобрики від того можуть, якщо користуватись танковою термінологією, відійти в ангар. <laughs> Того ми не маємо цього дозволити. І так як вже в нас пішли шестерні, хочу забабахати середній резервуар. Ну, раніше він був великий. Скільки в нього влазе?
Середній резервуар влазить 300 рідини. О, це добре. Ми його прямо один отут забахаємо, один посередині. А великий що треба? Ага, на великий ще треба метал. Ну, до металу нам ще лізти і лізти. Так, опа, енергію підвели. А ну-ка мені зробіть, пані бобрята, великі і малята. Так, і отут, напевно, я також зроблю таку пішохідну перетинку, щоб можна було зайти на цю сторону і оце все добудувати. Так, все, іде будівництво, все працює, пішли працювати наші коли. У нас як прямо на виробництві. Попрацював, пішов помитися. Бач, як все чудово. Скільки у нас П50? П50. Одне колесо живить 3 таких, відповідно, нам, якщо ще одне колесо, ми ще 3 забабахаємо. 3 забабахаємо, бо дошки нам реально треба. Реально треба нам дошки, бо вони треба для майже всього будівництва. І, відповідно, для виробництва шестерень. Так, отак я зафейлив, да? Тобто далі я не зможу перекинути живлення, а отут зможу, якщо що. Ну, подивимося, якось подивимося, може я вже далі вітряками буду робити. Бо о, раптово пропав звук, <laughs> раптово пропала музика, бо почалася в нас засуха. Так, ну, шлюзи можна було би поки що отак от зробити. Не підготувався я до засухи, бо, ну, ладно. Можна було підняти шлюзи і накопичити тут більше рідини, але я просто прогавив цей момент, бо дуже багато триндю. А коли ти триндиш, <laughs> то ти можеш щось прогавити. Це нормально. Так, ну нічого, я думаю, ми впораємося. Води в нас запасено нормально. Нормально є. А тут морква, ага. І хотілося б вийти в цій серії на... Що таке? А, ви не можете добратися додому. Бо ви тут затулили все. Як зазвичай. Як зазвичай, недоліки виробництва. Ну нічого, ми тут полагодимо і все буде. Хотілося б вийти пшеничку, просто для неї нам треба млин. Млин, який працює на енергії, відповідно. І скільки аж 60 треба. Ми можемо, до речі, що ми можемо? Ми можемо або його побудувати отуточки і під'єднати до бобрового колеса. Так, у нас вже забагато робочих, да? Так, двох будівельників. О. Або все ж таки зробити окремо. Так, давай повибираємо, що ми тут будемо складувати воду. Бо нам треба вода. Хай буде. Хай буде. Вода, хай буде. Бачиш, вже он досить швидко викачують, і тут може все посохнути.
Тож і оце штуки ми переробимо тут на... Ну, блін, відкривати, закривати їх. О, бач, все висохло. Отак швидко ми викачали тут все, що можна викачати. Того я й кажу, що тут біда-біда з водою, бо її дуже мало саме в цьому місці збирається. Того, що можна лізти вниз, давай ми вниз і так і зробимо. Поліземо вниз. І з пшеницею трошки пізніше розберемося. З пшеницею розберемося трошки пізніше, а зараз можемо полізти трошки вниз. У нас вже мають бути потрійні отакі високі ці платформи. І ми можемо отако збудувати так, чик-чик-чик, от сюди вниз таку драбинку. Драбинку, сходи називай як хочеш, і використати оце все. Цю площу, і десь отуточки можна ще буде загородити. Питання, аж до якого місця ми зможемо добратися. Десь отут, по-моєму, можна зробити буде плотину. Поки ще нових районів робити не будемо. І, наскільки я бачу, у нас бобри тупо не встигають з сільськогосподарською продукцією. Вони чисто фізично не встигають. Так, вода знову закінчується. Давай все спустимо, що в нас є, щоб було озеленення. Доведеться, напевно, мені більше робити оцих, скажи, я скажу, зрошувальних веж. Доведеться їх робити більше для того, щоб в нас не висихало отут. І, звісно, запасатися більшою кількістю води, і, звісно, запасатися більшою кількістю резервуарів, насосів і всього іншого. Бо, ну, реально закінчується вода. Потім засухи, по-моєму, будуть ще більше, і це взагалі не прикольно. Так, отак от, все в нас всохло, все всохло і... Ну, така собі ситуація. Так, оцю поки що ми призупинимо, бо в нас реальна біда з водою. Біда-біда з водою. Я казав, що це може бути не кульно, неприємно. Тож давай подивимося, чи наші бобри виживуть. Чи наші бобри виживуть? В цілому мають жити. Так, поки це буде відбуватися, я, напевно, побудую такі, чи закладу отут хоча б один млин. Так, він отакий здоровенький. Здоровенький були. Давай так, чом би і ні. Млин, і на нього треба одне колесо. Ой, не в ту сторону поставив. Бо бобри не зможуть до нього зайти. О, отако. Отако, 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 отако. Хоп, він так буде бігти, бігти сюди, чик-чик, чик-чик. І можна тут навіть якусь Драбинку вниз їм зробити. Чом би й ні, щоб їм менше було бігати навкруги. Отак взагалі буде файно. Він буде робити пшеничне борошно, коли воно в нас взагалі з'явиться. Бо поки що в нас біда з оцим цим. Але маємо вижити. Маємо вижити. Начебто ми впораємося непогано. Та головне, щоб мені насос побудували в першу чергу. І, можливо, ми ще знизу лупанем кілька насосів додаткових. Десь отуточки. Десь отуточки для них зробимо таку штуку. О! Насосика сюди поставимо. І один великий такий, ну він довго буде будуватись. Великий резервуар, то ми хоча б зробимо поменше один. І, звісно, для того, щоб оце все повирубувати, зайве ми сюди лісопилочку забімбім. Забімбім поки що отак, хай вирубає. Отож, 10 хвилин ми в ефірі, засуху ми пережили. Має бути все в нас добре. Вода зараз піде. Вода зараз піде, ми її піднімемо отак от до одного. Насоси пішли в роботу. І це чудово. Насоси пішли. Так, у нас аж 4 робітника, які ніфіга не роблять, на один сюди піде. Так, і мало в нас з водою. Мало води, але нічого, зараз будуть накачувати. І все в нас буде. Все в нас буде, душі працюють, вода пішла. Трошки нас підтопило, але таке буває. І можна ще зробити дійсно шлюз в один рівень. Отуточки. Отуточки можна зробити шлюз в один рівень, і ми можемо його піднімати саме перед засухою для того, щоб все було добре. Так, ну поки вони то все побудують. У нас є час роздивитись, що ми зараз маємо. Так, це включимо. Ферма працює. Так, їжа, от з їжею. Так, ми це пріоритет на пшеницю включимо. Смажена картопля, нема смаженої картоплі, бо нема картоплі. Логічно, логічно. Так, ось маємо першу таку суттєву проблему вже з їжею. Я думаю, за рахунок пшениці і за рахунок хліба ми її трошки, трошки виправимо. Ага, немає. Немає очок, скільки треба, 160, а в мене тільки 70. Ну, нічого, назбираємо досить швидко. Це невелика проблема. Основна наша зараз проблема – це нестача води, яку Київ, точніше Кам'янець-Подільськ водоканал вирішує. Вирішуємо вже, не хвилюйтесь, мер каже, вирішуємо. Проблему з їжею, ну, на ягідках протримаємося.
На ягідках протримаємося, якщо що. Проблема з їжею буде вирішена. Все, в нас пішло озеленення. І, можливо, дійсно треба зробити ще одну таку вежу десь отуточки, щоб це все також зрошувати. Щоб це зробити, нам доведеться зайнятися ландшафтним дизайном і отако зробити. Зараз наші браві робітники ЖКХ справляться, <laughs> викорчують все, що нам тут не треба. І ми сюди втулимо. А, я не так зробив. Ну, нічого страшного. Ми ще тут трошечки займемося карчуванням. Для жертви трошки треба, ну, бо інакше ніяк. І головне нам запастися великої кількості води. О, нам вже побудували такий середній резервуарчик. В нього аж 300 затікає. Нормально. Ті-ті-тірі, ті-ті-ті-тірі. Так, ну начебто вода має піти. В нас нестача насосів, наскільки я зрозумів. Їх хоч і багато, але їх не вистачає. І, походу, треба дати ще. Треба дати ще насосики. Насосики то наше все. Так, а сюди взагалі воно влізе? Ага, не влізе. Ті-ті-ті-ті. Ну, добре, поки що так буде. Ми можемо тут перейти на інший берег і, до речі, так ми і зробимо. І звідси почнемо ще викачку. Чик, чик, чик. Чик, хай буде отак. А тут ми ще ляпнемо по маленькому резервуарчику, такому симпатичному для водички. Щоб нашим бобрикам було недалеко носити, то все. Так, я ж вибрав, но не біси мене. Так, все, супер, супер, кайф, кайф є, вода пішла вже за 200. Вже за 200 набираємо. Бобри є, бобри є, тільки в них їжа закінчилась. Таке буває, таке буває, їжа іноді закінчується, що в нас морква ще зріє, но на ягідках терпіть. Терпіть на ягідках. Ми будемо сюди давати додаткову ферму вниз. Аж сюди. І потім ще оце і зрошувати будемо. Давай отак. І, звісно, ми сюди додамо ще якої-небудь картоплі, напевно. Так, а як мені добратись? Мені треба, щоб оце все випиляли. Або зробити новий спуск. Отако, отако, гарненечко. Гарненечко їм буде так. Оце не так. Зараз тут подвійну ляпнем. Коротше, автодор наш. Кам'янець-Подільський автодор непогано відпрацьовує. Відмиває кошти з обласного бюджету. Так, можна і отако зробити, не мучити мені голову. О! Сюди ми додамо картоплю. Картопля, звісно, морква симпатичніша, але з картоплі просто КПД явно більший.
І отуточки зрошувальну вежу нам треба буде ляпнути. Отак. Все. Де тут вхід, де тут вихід? Чудово. Просто я розпланував. За 15 хвилин ми тут награли. Хотілося б дійти до пшениці, але ми тут зараз, походу, <laughs> будемо вмирати з голоду. Так, що в нас з морквою? Я не будемо. Витягнемо. Зараз дочекаємося. Дочекаємося саме питання з їжею. Вирішення. Вода в нас пішла вже вон під 300. Не буду жартувати про тракториста, ви і так знаєте. І дивись, в нас енергія не працює до кінця. Бо отут отака от несходовочка. Так, давай, оце треба швидше і оце треба швидше. Зараз ми тут поремонтуємо, щоб у нас дошки просто летіли. Просто летіли. Так, ну, де мої робітнички? Ага. І отакий тройнічочок. Не той тройнічочок, який ми всі любимо подивитись. Не скажу де. От. Все. А такий от штук. Товар не вибраний. Водичку, водичку нам складуй. О, тут вже пішов. Пішов бобер гризти ліс. Це супер, супер. І ми майже встигаємо все, що я хотів зробити. Єдине, що пшеничка ще буде довго рости. І у нас біда трошки з їжею, але вже пішла наша морква. Наша морква, наше все. Так, дивимося. О, поєднали. Отут тут не можуть дотягнутись, да? Да, туточки вони не можуть дотягнутись. Як би вам так зробити, щоб ви могли дотягуватись? Ну, або тут треба закинути платформи, або отут якось доріжку збудувати. Давай, може, сюди платформи закинемо їм. Так, платформа і нагору. Отак. А тут подвійну. Щоб вони змогли дотягнутися туди. Так, і теперочки ще тобі отак треба. О, все, тоді вони зможуть дотягнутися куди хочеш. Чик-чик-чик, все. Не буде в них проблем. Я так маю надію, от сюди тільки не дотягнуться. Оце будівництво. Це треба для будівництва ще. Ну, отако мають зайти куди треба. Так, 18 хвилин, ну ще трошки пограємо. Хочеться, щоб вони оце все-таки добудували. Або і ні. Або і ні, бо у нас дуже мало дощок. Дощок. І поки то все буде, пройде достатньо багато часу. Опа, тут треба дорога. Все, другу поливалку ми додали. Єдине тепер у нас що? У нас біда з бобрами. <laughs> Бо в нас їх не вистачає.
У нас їх не вистачає на найголовніші наші задачі. Так, а пекарню я зробив? Пекарню ж я не зробив, я ж хотів зробити і не зробив. Точно, точно, пекарня. Пекарня, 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 160. Робимо тут пекарню. І, відповідно, треба ще й склад. Склад на що? Правильно, на хліб запечений. Оце він, на хліб. О. Так, і тут ми будемо пекти хліб, бо можна пекти не тільки хліб, а ще всякі інші товари. Так, ну що ж, давайте так. Вже пшеничка виросте в наступній серії нашого серіалу. Явно. В цій серії ми що? Ми трошки промзону прокинули. Майже справились з енергетикою, але тут вийшли технічні проблеми і пережили кризу води. Тепер води в нас достатньо багато, і це чудово. Можемо навіть тут десь ще якусь дамбу забімбіть. Хоча б невеличку. Ну, давай, чом би і не забімбім тут невеличку таку греблю. Чисто, чисто символічну. Я думаю, що бобри з нею тут впораються. Тож, чудово, непогано. Тепер нам треба робити більше бобрів. Зробимо третій поверх, набудуємо. Набудуємо, набудуємо. З лісом у нас біди нема. Треба тепер вирішувати питання з кількістю бобрів і як їх забезпечити всіх їдлом. <laughs> Бобровим їдлом. Їжею, звісно. Дякую тобі, що додивився вже четверту серію бобрів. Якщо ти раптом попередній пропустив, то, ну, звісно, знаєш, де їх знайти на каналі Юрчика. І знову таки дякую, дивись ще нових бобрів, приходь на вечірні стрімчики та дивись інші відео на каналі Юрко. Хай твої бобри будуть задоволені. Всього найкращого і до зустрічі!